Пожадливість по тому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх породжує смерть. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи основи гріхопадіння, ми знаходимо слова, які написані в книзі Буття, про те, що коли Адам з Євою спокусилися, то Єва, подивившись на заборонений плід, побачила слідуще, що дерево добре на їжу, приємне для очей і дає знання. Іоанн пише, що це є пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. І так, що ж таке пожадливість тіла? Ми вже торкнулися і розглянули, що таке гординя, як з нею боротися і наскільки це важливо. Тому що Господь не може із нашого серця видалити гордість, егоїзм і жадібність. Це те, що ми маємо зробити своєю доброю волею. Інші вчинки, які ми будемо розглядати пізніше, ми побачимо, що вони не є настільки страшними і небезпечними для самого Господа, і в тому числі для нас, як ось цих три явища. І так, пожадливість тіла. Чим вона відрізняється від пожадливості очей і від гордині? Це є жадібність або заздрість. Це бажання мати те, що має інший, і досада від чужого добра, блага. І коли людина відчуває ось це незадоволення, це говорить про те, що є в неї жадібність. Якщо вчинки, які ми будемо, в Галатам 5.21 сказано, бо тіло бажає противного духу, і 5.19 сказано, вчинки тіла явні, перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, незгоди. Це питання можна вирішити іншим способом, який ми будемо розглядати. А ось заздрість тут уже якби ні. І людина дуже бажає мати великий достаток, великі кошти. І це призводить до того, що людина починає заздрити. І грошолюбство якраз являється дуже яскравим показником. Коли людина захворіла на якусь хворобу ОРЗ, то показником захворюваності є температура, яку ми визначаємо при допомозі термометра. Термометр він не додає нічого, він просто показує, яка в нас температура. Так і грошолюбство. Воно якби є не настільки небезпечне, як от та температура. Причина, чому в нас на термометрі великі показники. Так от, заздрість являється ось цим захворюванням, яке призводить до підняття великої температури, показує через грошолюбство. Тому це є дуже небезпечно.
1 Тимофія 6 розділі сказано, бо корінь всього лиха то є грошолюбство. Іншими словами, воно показує, що в нас є на серці. Так само, як п'яні, впиваючись вина, вони більше розпалюються спрагою, так і люди, які мають кошти, вони не можуть зупинитися. Вони з кожним разом намагаються все більше і більше збагатитися, збільшити свої статки. Вони їм якби не потрібно, їм просто потрібна от, якби, сама наявність цих коштів. І це є небезпечно. І в нас сьогодні питання стоїть, а як же ж вирішити це питання, як перемогти? Знову ж, коли ми звертаємося до Святого Письма, то ми знаходимо слідуще. Давид в 100-му псалмі і 3-му віршові сказано: «Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної, діло відступництва ненавиджу, не приляже до мене воно». І так, Давид каже, що нічого я намагався, тобто уникати всього того, що може бути небезпечним. 2 Коринфянам 4:18 сказано, коли ми дивимося на невидиме, а не невидиме, бо невидиме дочасне, а невидиме вічне. Тобто, те, що ми маємо матеріальне, воно являється для нас більш привабливим, ніж те, чого ми не бачимо. І ось саме ці матеріальні блага, які є навколо нас, вони призводять до цієї небезпеки. Коли Христос був в пустині, дьявол також прийшов із цією спокусою, і він йому почав показувати те видиме, що він бачить, для того, щоб спокусити. Він сказав, в тебе є потреба, ось є вирішення, ось ці камні, ти можеш зробити з них хліб і насититися. Але Христос не піддався на цю спокусу. Тимофія, 6 розділ, 6 вірш сказано: «Велике надбання то благочестя із задоволенням. Ми нічого не принесли до світу, то явно, що й нічого не можемо винести». Тут якби чітко і ясно прописується, що ми не можемо нічого винести, тому не варто на це уділяти наше земне життя. Знову ж повертаємося до книги Об'явлення, 3 розділ, 17 вірш, де сказано, що вірний свідок радить нам. І ось в цьому випадку він знову говорить, ти говориш, я багатий, збагатів і нічого не потребуєш, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний і убогий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитися. І так Господь пропонує нам золотом. А золото – це віра. 1 Петра, перший розділ сказано: тіштеся з того, мучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч огнем випробовується на похвалу, честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. І так, віра, саме віра, вона є протидія жадібності і заздрості. Коли ми віримо, що Господь нам приготував більше багатство, більші достатки, ніж тут ми маємо. Це призводить до того, що ми починаємо більше довіряти Богові і покладатися на Його мудрість і на Його любов. Римлянам 3:17. Зодягніться Господом Ісусом Христом і догодження тілу не перетворюйте в пожадливість. Амінь.